Приглушені кольори, спокійна музика та звичайний побут української родини. Так починається короткометражна стрічка «День Неостанній», яку нещодавно відзняли студенти одного із столичного вишу, серед яких є і хмельничани. Протягом дванадцяти хвилин глядачеві розповідають історії матері та сина, які втратили свого героя на війні. Таким чином, автори стрічки хотіли показати ціну перемоги.
Звичайна українська родина, яка готується до зими, живе, ну, намагається жити просто життям, щасливим життям, наскільки це можливо в умовах війни. І вона отримує цю звістку про, е, про смерть. Ем, ми хотіли цим показати, що якби наші військові, вони герої, але, але ми повинні пам'ятати цю ціну, що вони віддають власне життя.
За задумом автора, у фільмі дві головні ролі – мати та син. Останнього зіграв Роман Кучерявенко. А от для пошуку акторки, яка виконає роль матері, довелося організувати чималий кастинг.
Найбільш така проблема була – це підібрати жінку на роль матері. Ми провели кастинг, дуже багато було проб, акторів, які подавали свої заявки. Це було доволі таки довго, і ми весь час це поєднували і з навчанням, і з роботою, тому цей, цей момент затягнувся надовго, але ми підібрали на роль матері Анастасію Сич.
Через скасування кінофестивалів в Україні автори стрічки намагаються привернути до своєї роботи увагу іноземців, зокрема й розповісти про реалії війни в Україні.
Хотіли би подати фільм на фестивалі, проте їх зараз немає, але намагаємось, у нас є англійські субтитри, ми хотіли зробити дубляж, але зрозуміли, що ліпше передати цю емоцію навіть українською мовою, але знизу є субтитри англійською, і ми подали на закордонні фестивалі, сподіваємось, можливо, щось виграємо.
Знімали короткометражку за власні кошти. Загалом витратили понад тридцять тисяч гривень. Нині команда студентів планує продовжувати працювати над створенням короткометражних фільмів. Тож незабаром на глядачів чекає продовження. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».